Двоє росіян пресингують відомо Марека Житницький.
О, Люся, а Мишко вдома?
Навіть впав за ворота,
Нема Мишка.
Ну а росіян вже зараз ламати.
Люся, Мишко вдома?
Пішов геть звідси. Не пущу, не пущу.
За 2 хвилини до півфіналу.
Мишко, здорово.
Здорово, Володя. Казали, ти подох.
Володя! Живий, так і не подихає. Слухай, як у тебе з грошима?
Нуль. Голяк.
А у мене трохи є. Тільки ж до магазину не пустять у такому вигляді. Допоможеш?
Звичайно.
10 років жили спокійно, не пущу.
15, не пам'ятаєш?
Мишко не п'є, не п'є він.
Та я взагалі теж вже років 6.
Не стій тут, пішов звідси.
Палкін і
Колега приїхав.
Там 2 хвилини.
О,
Ну що беремо?
пам'ятаєш, був такий спирт питний у літрових банках з синьою етикеткою?
Ну ти даєш. Ми ще його на півночі Тихого океану пили. Ти все переплутав.
Шкода.
Спирт? Тоді треба і пепсі взяти.
А простого нашого Буратіно і ще й ікри за 37 копійок кабачкової.
Та ти мов з Марса впав. Ти що? Де ти зараз ошиваєшся? На цвинтарах могили риєш?
Трапляється, що й рию.
А казали, що корейці тебе взяли в полон, і ти для них сажаєш цибулю в Казахстані.
Було й рабство. Ну що, підеш по піло?
Піду, давай гроші. А що це таке?
Гроші, інших нема.
Написано долар. А вони червоні. Чи це не фальшивка? Візьмуть?
Візьму. Мишко, я хочу плакати. Так шкода нашу неньку Україну. А не виходить. І знаєш чому?
Плач, Володя, плач. Скільки років минуло. Все життя пішло в нікуди. Плач, мені тебе дуже шкода. А інакше я заплачу. Вовчику, братику, ти ж таки надії подавав. Книжки читав, учився. Був чи не найрозумнішим з нас.
Паскудне життя. Чому воно таке несправедливе?
Вівці ж мої вівці, вівці та й отари.
Де роси буде пасти?
Are you okay, honey? We have to go to the meeting.
Everything's okay. Did you buy your favorite china?
Yes, I was lucky.
Володя, справді де?
Дем.
А що це таке?
Це моя дружина, мила жінка. Це Дем. Ми живемо в Канаді, розмовляємо лише англійською, зрідка французькою. А в нашому місті я проїздом, бо ми летимо до Цюріха. Це наш Дем. Бодай би цей спирт спалив моє трикляте горло, як я продав свою душу.